За крок до одужання зупинився один із героїв наших сюжетів – 19-річний Володимир Боюк. Кілька років тому хлопець здолав рак крові і вже почав повертатися до нормального життя, коли у нього відмовили обидві нирки. Завдяки глядачам ВІККА Новин родині вдалося зібрати кошти на трансплантацію. Утім, після операції у Володимира виникли ускладнення. Для їх усунення хлопець потребує ще однієї операції. Ціна питання – 15 тисяч гривень. Та взяти їх родині ніде.
Брат служить в АТО. І батько його помер 4 роки назад. Зараз у нас ніякої підтримки немає. І ми удвох боремося за нього.
По лікарнях багато вже, майже 2 місяці. Думав, що поборов недугу рака. Воно оказується, що одне поборов, а з нирками почалося. Ходю мало, сплю багато.